Стоп, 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 навіть не думайте промахувати це відео, якщо воно вас вже знайшло, тому що ви маєте це знати, особливо якщо хочете хоч щось змінити у своєму житті цієї зими, а може і у всьому наступному двадцять шостому році. Тому що у цьому відео я дам вам всю необхідну інформацію про останню та най-най-найважливішу завершальну повню цього року. І більше за це ви не знайдете ніде. Тож, чому ця повня така особлива? Три практики, які треба на неї зробити, що можна і категорично не можна на неї робити, і секретні бонуси в кінці, які знаки на повню будуть вказувати вам на те, що ваше життя скоро зміниться. Починаємо. А ви поки що натискайте на сердечко, ставте закладинку на відео і вже починайте готуватися, писати приємні слова мені за таку користь. І перша новина, що таку повню, як ця, ми не побачимо знову аж до дві тисячі сорок другого року. Підписуйтесь, щоб до цього часу ми все ще були разом. А тому і пропускати її – це все одно, що пропустити диво, а вона справді дивовижна. Тому що що? Загинайте п'ять пальчиків. Перше, це остання повня супермісяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць буде максимально близенько до Землі, його гравітація буде сильнішою, а отже наші емоції гострішими, інтуїція і сни надчутливішими, і вважається, що остання суперповня року закриває всі незавершені цикли року. Друге, це найвищий повний місяць у небі до дві тисячі сорок другого року. Через це його називають довгим нічним місяцем, бо він буде висіти над горизонтом найдовше і таким чином створювати ефект духовного прожектора, тобто він буде висвітлювати все те приховане, щоб воно нарешті стало для нас явним. Третє – це холодний місяць. Ця повня створена для очищення. У скандинавській та слов'янській традиції вважається, що саме на холодний місяць найкраще спалювати все старе, енергетичне сміття, старі енергетичні прив'язки ваші до когось і чогось, і чиїсь підключки до вас особливо. Тому я в телеграмі відкрию запис на ритуал спалення цих обтяжуючих зв'язків, тож слідкуйте за постами. Я візьму всього лише декілька людей, яким це буде потрібно найбільше. Для інших же скажу, що ця повня підходить для внутрішнього оновлення. І для цього будуть три практики, пам'ятаємо. Четверте – це повня перед Миколаєм. А отже, вона є чарівним місточком між нашими бажаннями і тими подарунками долі, які ми можемо отримати і не лише в цю ніч. Але в цю ніч добрих сил повня посилюватиме ефект наших внутрішніх очікувань дива. Тож мрійте у неї обов'язково теж на повну.
І п'яте. Енергетично-психологічний сенс цієї повні полягає у наступному, що повня стає моментом перепрограмування нашої долі. Психологічно це кінець року, астрономічно це природне завершення річного циклу. А отже, це найвищий енергетичний пік, коли ми, оті наміри, з якими ми засинаємо в цю ніч і у три наступні ночі, вони можуть увійти, ми можемо закласти їх у свою підсвідомість найглибше. Якщо цікаво далі, тоді переходьте, у цьому плейлисті буде наступне відео з трьома найсильнішими практиками саме на цю повню. Але якщо я його ще не викликала, але якщо я його ще не встигла викласти, слідкуйте за тим, коли воно вийде в моєму телеграмі та інстаграмі, де мене легко знайти за словами Олеся і Всесвіт. І найцікавіше попереду, не губіться!